У Львові, Хмельницькому, Ужгороду та Івано-Франківську в п'ятницю 8 вересня синоптики прогнозують ясну погоду. На території решти західних областей хмарно з проясненнями. Нічна температура від +8, вдень до +26. Мінлива хмарність за прогнозами синоптиків має бути в Чернігові, Вінниці, Сумах та Житомирі. В решті областей півночі та центру ясне небо. Найнижча температура вночі +7, найвища вдень +23. У південній частині країни синоптики очікують теплу та ясну погоду від +10 вночі до +25 вдень. На сході ясно, лише в Луганську має бути невелика хмарність. Від нічних +7 температура повітря прогріється вдень до +22. На заході в суботу 9 вересня хмарно з проясненнями, але в Ужгороді цього дня має бути ясно – від 11 до 27 градусів тепла. У північних та центральних областях синоптики прогнозують ясне небо, лише у Вінниці та Житомирі невелика хмарність, вночі від +10 вдень до +22. На півдні ясно, але над Одещиною синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі від +12, вдень до +24. Мешканцям Луганська знадобляться парасольки. В Дніпрі ясно, в решті областей східного регіону хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від +9 вночі до +20 вдень. У неділю 10 вересня в західних областях переважно ясно. В Чернівцях та Тернополі має бути невелика хмарність. Нічна від +11, денна до +26. На півночі та у центрі хмарно з проясненнями, але в Києві, Вінниці та Житомирі цього дня має бути ясне небо. Температура в регіоні вночі від +8, вдень до +22. На півдні країни безхмарне ясне небо від 10 до 23 з позначкою вище нуля. В східній частині України, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Від нічних +8 температура повітря підніметься вдень до +23.